Жіночий рюкзак з екошкіри у наявності у 10 кольорах: жовтий, чорний, молочний, кремовий, бежевий, бусковий, блакитний, оливковий, сірий та рожевий. Рюкзак має незнімні ремінці, металеву фурнітуру, зачиняється за допомогою магніта та замка змійці. Всередині ми бачимо три відділення та всередині бокові кармани. Поспіши замовити за посиланням у відео. Кількість обмежена. Вдалих продаж!